Скільки статевих партнерів має бути у дівчини?
Якщо більше п'яти, то це вже, мені здається, вже не, не порядок.
В яких сім'ях народжуються дівчатка?
Дівчатка народжуються в тій родині, в якій жінка більш жіночна, а чоловік більш мужній.
Та що робити, якщо у жінок почались місячні? Можете спокійно собі готувати чайок, але я не обіцяю, що ви його нормально доп'єте. Бо після побаченого сьогодні під кінець відео вам захочеться смачно так вилаятись. А почнемо ми цього разу з внутрішньої мізогінії.
О, Вік, привіт! Дай попить. Вік, те що, нова машина? А, то ні, дякую.
Значить, пояснюю, хто не зрозумів. Жарт тут в тому, що Віка заробила собі на нову машину шляхом насасування. І тепер ця її подружка не хоче пити каву, бо та ж тримала в своєму роті статевий орган. Ми таке засуджуємо, смоктати чоловічі прутні можуть лише інші чоловіки. Дівчина, я не роблю мін відсоток Т, але ми ж все одно продовжуємо зустрічатись, і він типу поступово відходить, сідає в машину та свалює, бо наша така дівка, яка пісюн до рота не бере. Казати чесно, що я думаю про це відео, от прям без жодних приколів. Думаю, тут же навіть Наталя, професійний психолог, не допоможе. Живеш собі, нікого не чіпаєш, вступаєш в стосунки, а тебе по факту ставлять. Або ти сосеш, або я сідаю зараз в машину і сам це зроблю, ти поняла чи ні?
Скільки має бути статевих партнерів дівчини, що ти вважав її непорядною?
Що, я не знаю, якщо більше п'яти, то це вже, мені здається, вже не, не порядок.
За життя.
Так, так. Ну, я, наприклад, не хотів би таке знати.
Скільки в тебе було статевих партнерів?
Ну, до тридцяточки було. До тридцяточки.
Нормально?
Ну, я деякий період часу я врахую, що це ненормально, що багато, а ну, зараз я рахую, що це, ну, прям багато, бо є різні просто періоди життя, я рахую, і в хлопців навіть, і в дівчат так само.
Але жохи він загордився тим, що в нього до тридцяточки було. Сказати чесно, пишатись тут взагалі немає чим, прям від слова зовсім. І там ж далі говоряться розумні слова. Бувають різні періоди життя, ще й наголошує як у хлопців, так і у дівчат. Так а чому тоді для хлопця в якийсь там період життя тридцять дівчат це ок, а дівчина навіть в розпусний має бути максимум п'ять? Це вже подвійні стандарти якісь. Але раз на те вже пішло, то раз ти сам не бережеш орлика для своєї майбутньої дружини, то права не маєш розповідати, що комусь робити з їхньою квіточкою.
Ти через рік приїхала додому і побачила оце усе, коли чоловік один жив рік і чотири місяці. Та, блін, таке, друзі, просто капець, подивіться. Зіркою всього цього трешу є оця сковорідка, блін. Дивіться.
Я вперше не знаю, як виразити всі свої емоції, аби не навалити тут купу матюків. Ну як? Як взагалі можна настільки бути нездатним і попіклуватись про себе, аби в такому стані жити? Просто щоб ви усвідомлювали весь рівень жаху в цьому відео, тут сковорідка досі з етикеткою стоїть. Тобто чоловікові було настільки лінь ось цю сковорідку помити, що він просто пішов і купив нову, але навіть не знає, що треба етикетку з неї здирати. І знаєте, коли я відкрив коментарі до цього відео, я очікував, що там хоча б жінки побажають сил та наснаги поприбирати те, бо ну це дійсно жах. Ага, щас, ви що забули, в якому ми світі живемо? Це добрий знак, бо це означає, що до вашої не приходила інша жінка. Та ні, пані Ольга, це взагалі не те означає. Мене дуже лякає ось ця тенденція пробачати що завгодно, лиш би не зраджував. Б'є, зато б'є лиш тебе, значить кохає. Моя мовчки вимила і все, не устраюйте катастрофу. Чим треба займатися, аби не мати можливості помити ту кляту тарілку? Це ж двадцять секунд. Поїв, сполоснув, поклав. Півтора роки, ну й дружина, жах, і ще й жаліється. Радій, що іншу не знайшов. Ну правильно, це ти винна, що чоловік не прибирає в себе вдома. І це ж пишуть інші жінки. Радій, що іншу не знайшов. Та да, оце прям прямо причина для свята. Хоч зараз бери та відкривай вина, сідай з тарганами, що тут поселились, і наливаєш до країв. Ну а поки таргани напились і танцюють, я нарешті хочу подякувати всім моїм чудовим спонсорам на Ютубі, тим зірочкам, які підтримують мене на Патреоні, та сонечкам, які підтримують мене на БайМіЕКоффі. І звісно ж, моя окрема подяка мега-спонсорам Ярославу Характернику, Артлабу, Тори Пак та пані Талі за мега внесок в розвиток мого каналу. Дякую, що ви в мене є. Дівчата, якщо хочете, щоб ваш чоловік носив вас на руках, любив та забезпечував, то робіть все, що він говорить, будьте зручною для нього, завжди говоріть так і дозволяйте йому контролювати ваше життя. Іншими словами, стань його рабинею без права голоса. І тоді, можливо, підкреслюю, можливо, він таки буде тебе іноді носити на руках. Це ж буквально пропаганда того, аби впадати в залежність від іншої людини. І знаєте, що найсмішніше? В інтернеті є безліч психологів, які буквально з піною у рота доводять, що от сценарій, де жінка рабиня, а чоловік це заробітчанин, це прямо ідеальний сценарій для життя.
Допустим, ты замужняя женщина, пошла работать, чтобы быть независимой. А от кого? От кого? Мужа! От своего мужа. То есть ты идешь в зависимость к чужим мужикам, чтобы не зависеть от своего любимого мужа? Не нет, а да. К сожалению, все очень плохо. Вы не замужем. Если женщина вынуждена идти на работу, чтобы не зависеть от мужа, она не замужем. Она в какой-то В халепе в какой-то бабской.
Ну, звичайно, бо як тільки жінка перестає бути фінансово залежна від чоловіка, нею одразу дуже складно чогось стає маніпулювати. Ну а кому це треба? Це ж тоді й самому треба ставати гідним чоловіком, а це вже сложно. Змусити її років п'ятнадцять робити неоплачувану хатню працю і при будь-якій зручній нагоді нагадувати їй, що вона нікому не треба і ніхто її не прийме, і взагалі нехай буде вдячна, що ти їй гроші додому переводиш, а не на повій спускаєш. Не життя, а казка.
В яких сім'ях народжуються дівчатка? Дівчатка народжуються в тій родині, в якій жінка більш жіночна, а чоловік більш мужній. І ця родина більш-менш збалансована з точки зору якостей відповідності до статі людини. І така родина буде розвиватись умовно правильно, допоки між подружжями не з'являться конфлікти.
Бо як тільки трапляється конфлікт, то що жінка така: гормони, збираємося, магія трансформації, зміна статі. Який ж це сюр? Родина, в якій жінка жіночна, а чоловік чоловічний. Браво, це прямо відкриття світового масштабу. Панове, ми в сраці. А хочете дізнатись, в якій родині народжуються хлопчики?
У яких жінок народжуються хлопці? Хлопчики народжуються у тих жінок, у яких більше чоловічих якостей, і приходять вони в її життя, щоб забрати ці обов'язки та якості, а їй дозволити бути більш жіночною, лагідною, дбайливою та спокійною.
Ну, звісно, яблунько від яблуньки, як то кажуть. Панове, ми в повній сраці. Ну і вишенька на цьому гнилому тортику. Нещодавно в інтернеті прогреміла просто жахлива новина про те, що в Турції чоловік вбив дружину за те, що вона відмовилась з ним займатися коханням через те, що в неї, увага, були місячні. Пропоную почитати коментарі. Отсосать не могла овца, біля би жива, здорова і в шоколаді. Я вибачаюсь, але чому вона мала б бути в шоколаді? В нього що там замість статевого члена шоколадний фонтанчик в трусах? Нахер отказывать. Тобто, згідно логіки цього невідомого, якщо хтось підійде до його батьків, примусить їх до статевого акту, а після відмови вб'є всю родину, то він такий скаже: "Ні, ну жаль, конечно, маму, але що поробиш, нехер отказывать. Могла б просто отсосать, у чувака перемкнуло, а изменять он не хотел". Тобто чоловік не винний, що він вбив іншу людину, в нього була поважна причина. Перемкнуло, понімаєте? От як лампочку хтось перемикає, так і його перемкнуло. А зачем он женился? Зачем жену содержал, спрашивается? Чтобы она ему еще и в сексе отказывала, бабы совсем охренели. В неї була менструація. Сергей, ви знаєте, що это такое, или не знаєте? Это когда кров з піся теч і живот больно, не мочь чужой писа сосать. До речі, цікавий факт, якщо ви прямо зараз не підпишетесь на мій канал, то завтра у вас відпаде піся. Пока.